Що, здорово, пацани, дев'яносто перший день у нас на рахунку. Сьогодні ми знову в Gold's Gym і в нас тренування грудних. Щось трошки запишемо, всі вправи записувати не будемо і let's go.
Коротше, поки Sergoss вам е, розказував, я побачив йому повідомлення, якась баришня вже написала. Якась. <laughs> От, коротше, це нормальна тема, йому постійно якісь баришні пишуть.
І що?
Легко нахуй. Легкий жим. Ну це працює, чоловік, давай. Ой, нахуй жми. Каже, легкий жим, блядь.
Серце. Юра сьогодні в новій маєчці, бачите. Я всьому старому.
Коротше, хотів взяти на бретельках, але нема, взяв таку.
Така теж, в принципі, непогана.
Та ну я ж щось на свій якраз зніму, розкажу про маєчку.
Сьогодні ми в такому гангстерському образі.
Так, пацани, мене тренували.
Не так, так, сюди.
Я думаю, так краще буде знімати.
Я теж думаю, так краще. Ух, що, ребят, пацани. От я не знаю, як українською нормально звертатись. Знаєш, от російською прикольно звучить. Пацани, там, ребята, знаєш, ребята.
Так, пацани, це нормально по-українськи теж буде.
Пацани.
Ну, понятно, що хлопці, але.
Хлопці. Пацани, let's go. Kill it.
Kill and smash it. Так, ну що? Твоя черга.
Тобі зняти на твій YouTube.
Да, конечно.
Що, пацани, а на новому каналі.
Сьогодні буде влог, блядь.
На новому каналі раніше вийде, так що дивіться на новому каналі. На його не заходьте.
Думаю, нормально буде звідти, так як я десь знімав.
Давай.
О, бля. Вже останнє. Останнє вже бачив не доводу. Бля, хочу великі грудні такі. От мені б грудні реально м'ясо додати, було б вообще.
Значить, стоїш так рівно, в тебе силует такий. Отак от стоїш так.
Да. Да. А нічого. Рано чи пізно я їх накачаю.
Все буде.
Це сто відсотків.
Треба час, як американці кажуть.
Да.
<laughs> Я робив і старався не засміятись, то що там мужик ішов якийсь з двома гірями в руках і просто отак ходив.
Може, він несе ті гірі кудись.
Жінка, видно, заставила. Каже, йди потренуйся в зал, в суботу йдемо на шопінг.
А.
Він собі ходить.
А. А. Так.
Ай, гляньте. Оце піздець.
Футболки тріскають. Ну, думаю, нема сенсу додати навіть.
Та ні, ні.
Я так ледь роблю. На п'ятнадцять якраз ще зроблю і. І що там? І остання вправа буде. А, ні, що в нас потім на передню дельту ще буде одна.
Антигерой, хаслманіак.
Знаєш, яка тема? О, бля, я вже плююсь.
Антигерой.
Коротше, ми завжди, коли робимо це грудь, і там е, на дельти три вправи. Типу робимо і такі, блін, щось так на easy, да, пішло. А, типу, взагалі такі, це вже ми потренувалися, а, так легко якось. Хоча викладали все нормально. Приїжджаємо потім додому, проходить там, ну, поїли, проходить дві години, і ти чуєш таку усталость, типу.
Відключка <laughs> приходить.
Да, нормально, типу, бомбанув, знаєш. А після тренування зразу здається, типу, якось так easy. Ну, це грудь. Вот, це не спина і не ноги.
Да. Це маленька м'язова група.
Оце вітер, йоп твою! А, який вітер! Мене аж зносить, пацани. Да. Така. Така погода в нас сьогодні, пацани. Така погода в нас сьогодні. Дуже, дуже вітряно. Так, а ну покажи свій інструмент, що в тебе є.
Інструмент.
Чик. Так, пацани, дивіться, скільки тут. Це дуже роботящий хлопець, взагалі каже, ніколи цим не займався, взагалі ніколи. Але Америка, бачу, вона вчить трошки життю.
Да. Це точно. Що у нас тут? Шуруповерт, дрель, всякий хлам.
Кросовок робочий, да?
Пацанський, пацанський такий, да, да, да. Дві пари, три пари.
Три пари робочих кросовків.
Ну, на, на, на три пари робочих, але да. Джинс, вода.
От такий, коротше, різ... різноробочий handyman, будівельник і так далі.
Ну.
Hustler, коротше.
Да.
Hustler.
Молодий.
Молодий hustler, скільки тобі років?
двадцять. двадцять.
двадцять років, блядь. Тебе, типу, всі козирі в руках. Я тобі заздрю по-доброму.
Да.
<laughs>
Дякую.
Ну, красавчик старається, так, номера не будемо світити, а чи я вже засвітив? Та, в принципі.
Ще не знаю. Класно номера. Маленький взяв.
І мені.
Да.
Я прочитав, бо так і зрозумів, що це воно. <laughs> Ну, таке в мене сьогодні знайомство, так ми були заочно знайомі через Інстаграм, в принципі.
Таке таке. Да.
А тут вже вживу побачились, поговорили, обсудили, що і як. Let's go.
Класно.
Класне знайомство, я виключив вже камеру.
Ну класно, що?
<laughs> Класно, чого ж не класно?
Ну, я кажу.
Все, всі каліфорнійські дівчата просто будуть його, я вам кажу. Дай Бог?
I mean, да.
Я думаю, краще знайти одну ту саму, ніж.
А, да, да,
Бачите? Хлопці, українські хлопці з цінностями. Да, пацани, от таке відео сьогодні. Такі, такі реалії. Зустрівся з одним, скажімо так, знайомим. Е, дуже довга історія, звідки я його знаю. Взагалі я бачив цю, цю людину вперше. Е, раніше ми з ним спілкувалися лише в Інстаграмі, тобто я знав, е, це хлопець з Л А. І тут він пише: я в твоєму районі, слухай, давай зустрінемося. Я такий, да, я тільки за, в принципі. Ми давно планували зустрітися, поговорити. Такий дуже крутий, молодий, прогресивний чувак, який старається досягнути чогось більшого в житті, розвивається, читає книжки взагалі. Плюс йому двадцять років, двадцять, на секундочку.
Це я вже такий <laughs> старший, мені двадцять вісім. І знаєш, тут важче, важче підлаштовуватись під все, що є навколо тут, тому що, ну, коли ти старший, ти такий, скажімо так, не гнучкий, в тебе дуже багато своїх устоїв, своїх якихось принципів, розуміння чогось, ну, не так легко, ніж молодому, скажімо так.
Пишуть нам, ви розумієте? <laughs> Так. І так, їм нафугасити на цю програму. Розказую Сергусу, коротше, на програму нас запросили. Типа, у нас залетів відос, і там почали вже писати, що типу, о, тринадцять років різниця, це що там. І вже запрошують на програму, там всякі фріки, пари фріки, коротше. Типу там, ну, реально фріки, типу, що, мов би, ой, розкажіть свою історію, вас люди там хейтять вашу пару, типу, пожалійтеся, які ви бідні. І нам написали, блядь, ви, ви що, їбанулись, у нас все окей, типу, у нас в порядку, все, ми собі двоє амбітні люди, працюємо над собою. Тут пишуть, о, як це так, ти педофіл і так далі. Ребята, типа, я, ну, типу, коли ти за собою дивишся, коли пацан дивиться за собою, в нормальній формі, все, працює, розвивається, то в нього може бути молода, амбітна, гарна дівчина. А коли ти, як каже Сервус, гамнодав, блядь, то ти, по суті, і будеш гамнодавом, да? Типу, в тебе буде якась подруга така тоща, да? Вот, на яку ти заслужив, по суті. Ну, це, типу, не то, що комусь я говорю, але, ну, типу, по факту, хто пише ці коментарі, типу, там, ну, це вже інтернаціональні коментарі, да, фугасять. Тому що він розуміє, що йому не світить ніколи така молода, гарна дівчина, там, допустим, да? Вот, того, що він, ну, не соответствує їй. От і все. В чому проблема? Мені на шоу не запрошують. Я якби пішов би на те шоу, я б їм так би розказав би там, вони б офігели би, вони б це не випустили би це шоу.
Та воно б не вийшло, да.
Ти що гониш? Ну хай приїжджають, ми контенту познімаємо, типу, що тут камери, всі діла. А я їм насиплю, блядь. Бля, ну якби я вмів ще так чітко, знаєш, англійською вільно, я б так би насипав би, сказав би, да, приїжджайте. Як лупанув би я в натурі, по факту розвалив би, хто є хто, блядь. Пишуть вони. Я заходжу на ці сторінки, я дивлюся, боже, там же стільки підписалось женщин, да, цих всяких, ну, іноземок. Я що не заходжу, я дивлюсь, реально вони всі з надмірною вагою, всі тупо, я, я в шокі. Але вони мріють, типу, бути це, от щоб в них такі стосунки були, типу, то есть, ну, ми закинули там, да, відео, типу, де ми позуємо, вони мріють бути в такій формі, з такими стосунками, туди-сюди. Ну, типу, мріяти це окей, але треба ще, типу, щось робити, типу, по суті, для цього. Вот. А інші пишуть, що там от, Гадості пишуть, ну йоп твою мать. Що тим людям не хватає? Займіться собою, ви, блядь, сидите, дивитесь е, на відео чужі і насипаєте там коментарі.
Прикинь, менше одного відсотка людей створюють контент.
Ну, а ти, ти, ти ж розумієш, вони там насипають, я не, я навіть, ну, типу, я особо не читаю, ну, там десь проглядаю, але мені настільки по барабану, вообще пофіг.
Чи, чи, чи п'ять відсотків, не пам'ятаю.
А мені е, люди говорять, там стільки хейту насипали. Я такий думаю, да мені похер, я вже, мене, я товстокожий, ти що гониш, я вже на українському, на українській аудиторії так вже закалився, коротше, що мені оце, що вони там пишуть, вообще по барабану, типу, знаєш.
<laughs> Це вообще.
У мене вже закалка така, ти що? Я вже це все прохавав, блін, ти що, блін, можете там писати хоч
Нас, українці, так вміють тобі саме таке болюче надавити, і ти так, блядь.
насолити так іменно. Знаєш, вони як в рану відкриту тобі солі сиплять, от вміють.
Да.
Це не питання.
А ці американці, американці, типу.
Але, тим не менш, ну люблю, коротше, от, свої, от я от, коли, коли попідписувались трохи ці американці, да, от вони там щось пишуть, мені якось пофіг, типу, знаєш, ну, типу, написали. Коли наші пишуть, ти звертаєш на це увагу, типу, читаєш. Ну, я вже тепер поняв Артемуса, що його завжди е, сунуло до, е, до рускоязичних, да, то що, блін, ну, душа його там. От так само і моя буде душа завжди з українцями, блін, от і все.
Так, хоч ми живемо тут, але в душі ми все рівно українці.
Так що,
Да. І ми любимо Україну, хто б нам що не писав, не казав.
да. Хай там, да, навіть що там не пишуть, але знаєш, пишуть, е, пишуть тобі фігню, відповідай добром, це вже я зрозумів, реально. По факту, так і треба робити, не треба агритись, типу, на цей хейт. Це ж, ну, ти сам, виходить, ти той самою монетою відплачуєш, типу, от. Треба добром відплачувати, написати краще щось хороше і так далі. Людина потім, типу, така задумається, блін, насправді, може я щось не так написав, там ще щось так що.
Да, сто відсотків.
І буде щастя вам, коротше. От.